Добрий день, малята, хлопчики й дівчата. Зранку встало сонечко, дивиться в віконечко. Хоче всіх вас привітати та здоров'я побажати. Здоровими й красивими бажають бути всі. Для цього нам потрібні такі помічники. Кожен знає, що волосся треба причесати, а для цього гребінець нам потрібно мати. Зуби чистимо ретельно, щоб були здорові. Зубна щітка, зубна паста стануть у нагоді. Щоб були чисті ручки і тіло, ми залюбки користуємось милом. Коли миюсь чи вмиваюсь, рушничком я витираюсь. Тіло, руки та обличчя гарно витираю, в цьому рушничок м'якенький нам допомагає. Сподіваюся, що кожен знає істину просту. Якщо хочеш не хворіти, пам'ятай про чистоту.